А, краса вулиці Вірменської. Дівчата дивляться на прутні. Кажуть, що дуже маленькі порції. Ну, дівчатам видніше. Та порції там справді маленькі. Пройдемось Вірменською. Трошки проти сонця, але з переваг. Це означає, що потім ми і по сонцю підемо. Не завжди ми будемо проти сонця йти, правда? Правда. Так, половина вулиці в тіні, половина на сонечку. Це вісімнадцяте вже минуло, так, хоча так ніби сонце високо, але це літо. Влітку так буває, що сонце ще високо, а це вже вечір. Повернемо праворуч, напевно. Перейдемо через Друкарську на Лесі Українки, тоді з Лесі Українки на Краківську, а тоді зайдемо на площу Ринок. От ввечері. Якісь люди з'являються в кафе нарешті. А не так, як зазвичай, що цілими днями порожньо і порожньо. Та Анте Софі. Поки що тут більше проводять фотосесії. Бачите, навіть це таке козирне місце, от воно вільне поки що. І не воно одно, а ще одне козирне місце. Знов вільне. І літні майданчики будуть вільні. Ще одне козирне місце і знов вільне, та. І літні майданчики я вам так само зараз покажу, обійдемо. Побачите, що літній майданчик абсолютно вільний. От, Анте Софі. А йдемо вулицю Лесі Українки. Та я вже показував, що тут закрилося кафе, і я пам'ятаю, що я його назви не пам'ятаю. <laughs> Щось тут було, тепер оренда. А, напис Крим буде вільним, можливо, це комусь нагадає, яке кафе там було до того.
Поруч був Лехайм, бачите? Тут ще лишилась назва. Лехайм теж закрився вже, от нема Лехайма. Та тут купа всього закрилось. Якщо йти і згадувати, що закрилось, і то так тільки за останні, там можна сказати, півроку, рік. Та, то, що Лехайм закрився, я навіть знав, знаєш, а потім щось. Тут далі був санаторій Ластівка, його вже нема. Був Вуса ресторан, його вже теж нема. Був час, що Лімончелло не працювало. Ну, а тут теж, бачите, Soldier of Fortune, я розумію, теж не працює. А Параджанов і Портвейн є. Там нема людей, там порожньо зазвичай, але він досі є. А, вірменський дворик ще вашій увазі. Там, бачите, годинник, цікавість того годинника, що він показує правильний час, що ми зараз переконаємося. Але йде в зворотньому напрямку. От, бачите, час ніби показує правильно, а стрілка в нього йде в інший бік.
Алло, що ти там?
А можемо йти далі прогулюватися. Гарно в кафе у Львові. Тільки от автомобілі їздять по пішохідних зонах. <laughs> Це не дуже добре. Ну, а вулиця Лесі Українки ожила після дощу.
А йдемо в напрямку до площі Ринок. Я люблю йти Краківською на площу Ринок. Черговий раз нагадую, в нас на каналі є дуже і дуже багато відео різних вулиць Львова, не тільки центральна частина, не тільки площа Ринок. Переглядайте, є нові райони, старші райони біля центру. Навіть з Сихова почали з'являтися вулички, бо нас часто просили про Сихів, ну але щось сихівські відео підкачують з переглядами. То ви дивіться, будь ласка, щоб я мав мотивацію робити більше, більше відео з того ж Сихова. Мені туди далеко їхати.
Ми тут востанемо.
Пишіть, які би вулички хотіли побачити. вісімнадцята тридцять. А вечір тільки починається в центрі. Пройшов дощик, змив порохи. Що там, ззаді знову автомобіль, чи що, я не розумію. Та, ззаді знову автомобіль, треба тікати. Велосипед то таке. Ай, зверніть увагу, біля п'яної вишні щось зараз небагато людей. Дівчина десь так коліна побила. Та, і знов ті чоловіки, які п'яні вишні п'ють англійською перфектно, перфектно англійською розмовляють.
Порвати листочки і
Краківська, а ми підемо на Шевську. В цей бік підемо. Ну що, невже автомобіль за нами поїде на Шевську? Ну так не можна. Я вже не знав, куди від нього втікти.
А, з'явилось трошки жебраків по центру. Традиційно ви знаєте, що якщо є жебраки, значить хто? Значить є лохи, які дають їм гроші, правда? Правда. Тут лівіше ми недавно бачили, було відкриття нового магазинчика. Станом на зараз він вже відкрився. А, щоб тут була велика кількість покупців, теж непомітно. От, вирішив стати спокійно в місці, показати вам церкву. І тут стає поруч дівчина і каже: блять, в мене, сука, труси видно. Ну так же ж не можна.